І от я кожного дня практично бачу, рідко навожу приклади, але по факту на сьогоднішній день є ситуація, коли забрали чоловіка, тридцять дев'ять років, здається, йому забрали, і потім знайшли його в лісосмузі мертвим. Поліція, яка співпрацює таким чином з Т Ц К, вона доставляє, потім його там колпашать, потім його знаходять, потім поліція знову їде, виявляє і каже, ніяких ознак насильницької смерті.
тридцатидевятилетний Олег Скрипц. Восьмого ноября его задержала Т Ц К и доставила к себе туда, в контору. Наталья обратилась в Т Ц К. В Т Ц К то же самое сказали. Не знаем, не видели. На второй день все-таки сказали ей, что да, действительно, он был, жил тут у нас, не давал там людям спать, кипишевал. Ну, мы его, короче, и отпустили. Сказали: иди с Богом. Т Ц К говорят, хата не моя, я ничего не знаю, говорит. Ну, Наталья занялась поисками, и нашли этого человека в лесу, его труп нашли. Признаков насильственной смерти полиция не выявила. Короче, никто не знает, что с человеком произошло. Полиция говорит, ну, ничего мы не знаем. Т Ц К говорит, мы его отпустили. Вот такая вот история.
Пой-, е, ви поясніть мені, або пояснить хай поліція і Т Ц К, яким чином а, людина попала в Т Ц К, ну яким чином ми розуміємо, поліція схопила, завезла, а потім її знайшли в лісосмузі мертвою. Чому її, цю людину, не знайшли мертвою в А Т Б, припустимо, так же ж? Ну, або в кафе якомусь, або вдома. Чому? Ну, тобто людину забрали, потім її, звісно, з Т Ц К випустили, як завжди вони це роблять. Так виходить? Так виходить? Випустили, людина пішла додому і вмерла. Ну, це ще зрозуміло. Людина з Т Ц К по дорозі їхала в маршрутки, вмерла. Ми це розуміємо. Людина зайшла в магазин по дорозі. І стався припадок, ще щось, людина вмерла. В лісосмузі що вона робила? Оу! Ау! Ау! Т Ц К, поліція, ау! Прокуратура, суди всі. Ау, до вас, що робила людина? Взята на вулиці, привезена в Т Ц К поліцію, що вона робила в лісосмузі? Поясніть, це є, є цьому пояснення?